Е, В Харківську область, виходить, двадцять п'ятого березня ми заїхали в Долину. От там був перший бій. Ну, танки там в них все було. Артобстріли круглосуточно. Після цього, як ми змінили позицію після цих виїздів, там, де відпрацювали ми, змінили позицію, і тоді нас почали крити. От ну, ті медведі наші, такі вони сурові танки. Ну, от безпілотники, виходить, як пролітали, зразу накривали. Ну і все, назад, тоді вперед, назад. Ну і днем, і ночі. Жили в тих танках, в наших танках.
Вже на нас вийшов танк один. Там розстояння заміряв я було десь вісімсот метрів приблизно. Ми його, так можна сказати, вивели з ладу. Екіпаж ушов. Потім виїхав ще один. Так само ми в нього попали, він вийшов з ладу. Ну і вже коли на нас вийшла пара, ну, два танчика, правого повредили, він вже нам не загрожував, а от лівий в командирську сторону башні попав. Командир, на жаль, загинув. Танк загорівся, ми змогли від'їхати. Я зміг підняти пушку і відвести, щоб виліз механік. Відвели його в село, сховали, він вже горів. От для мене лічно це от прямий такий контакт перший раз був.
Ми з самого початку, з самого початку приймали тут участь і до цього міста задвигалися. Усюди з хлопцями, усі через Балаклею, все, все, все сюди прийшли. Люди нас вітали дуже, так, раділи, ну таке населення дуже, дуже варте нашого народу. Я скажу, кожен чоловік втомився, але це наша робота, це на, тут ми повинні бути. Це ми чоловіки, це наша справа, це наша робота, це наш дім, це наша сім'я. Ми повинні тут бути. А віддихати ми вже будемо, як виганім, і будемо вже віддихати. <laughs>